Під час блокади Маріуполя біля філармонії я спитала, ми виживемо? А він промовчав.
Літаки бомби кидали і обстріли весь час. Ну, вірити в те, що там кожному вдасться вижити, це, ну, якби я сказав, то я, ну, напевно, сказав би неправду.
двадцять четвертого лютого, яким це був для вас ранок?
Таке було правило об'їжджати місто по комунальній обстановці, по всій. І в цей час дзвінок отримав від міського голови, який сказав, що обстріл був по лівому березі.
Ви готувалися до війни?
Ну, дивіться, щоб готуватися до війни, треба мати якусь інформацію, яка, ну, точно у нас її не було.
А що з бомбосховищами? Кажуть, що вони не були підготовлені,
Казати, що там місто зовсім не було готове, ну, скажіть, яке ще місто два місяці витримувало, тримало оборону.
тримала оборону.
Була така інформація про те, що в городі вже знаходяться диверсійні групи. Одна із цілей – це захоплення, ну, мера як політичної фігури.
Як людина, яка була там до останнього, як все відбувалося зсередини, розкажіть, чому евакуація була неможлива?
В країні введено військовий час. Йдуть бойові дії, місто в кільці. Яким чином міська влада зможе організувати евакуацію? Міський голова дав мені контакт людини, яка в порту є такий мелькомбінат. Ми там сформували якісь бригади, мололи там якось той муку.
Борошно.
Обстріли були, ну, такі, що вони майже не, не завершалися.
Мер же якраз про це інформував в ефірі національного марафону.
Я за це і хочу сказати. І тому якась надія була в мене, то, що там почують і скорше там домовляться, ну, за, за щось.
Так, але втекли з міста. Так кажуть певні там мешканці.
Залишився б мер у місті, для мене б це, як для людини, яка в владі працює, і я би тоді розумів, що ми не мав на шансу бути почутими зовні.
Бути почутими зовні. Чому і досі лунають ті звинувачення з приводу втечі?
Знаєте, ну, легше всього шукати ту людину, на яку, яка є поряд, яку зручно там сказати на неї. Ну, ми ж основне там не, не хочемо чи не бачимо. Ну, ви ж бачите ту людину, Путіна, який це розпочав все.
Михайло Когут на сайті «Миротворець».
По приїзду в Україну я спілкувався з службами, де дав всі пояснення, і, напевно, якби там були питання, то я б сьогодні з вами тут не сидів.
Ну, звісно, да. Вам пропонували окупанти співпрацю?
Певно, що пропонували.
Ми можемо про це говорити? Що вони, що вони вам казали, що вони вам пропонували?
А чого не можу?
Давай будеш заступником мера у нас?
Отак.
Ти спеціаліст і потрібен.
Як ви повернулися в Україну і в команду мера?
Ну, я був, є і залишаюсь в команді мера. І сподіваюся, що я і жителям, і місту Маріуполю принесу користь своєю роботою далі.
Ви вже готуєте проєкт «Маріуполь Реборн». І ви один з головних кураторів цього проєкту.
Так, от по кожному з напрямків у нас є швидкі відповіді, що ми робимо перший місяць, що ми робимо другий місяць. Ми зараз все це напрацьовуємо. Скажу, що ну, на сьогоднішній день йому під силу, йому, і я не бачу другого такого чоловіка, який би зміг організувати відбудову нашого Маріуполя.
Яким бачите перший день нашої спільної української перемоги?
Ми зараз готові все терпіти і світло заради цього, щоб це вже була дійсно друга держава.
Заради єдиного, да.
Тому це, напевно, буде якесь, знаєте, моральне таке задоволення. Це буде велике свято.